Мама найдорожча людина в житті кожної людини, яка завжди підтримуватиме свою дитину, навіть якщо малюку вже більше 30 років. Мамі присвячене щорічне свято День матері. Пропоную вам послухати і вивчити вірш, який називається "День матері". Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина, квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято. А щоб вірш вчився веселіше, пропоную разом зі мною виготовити для матусі подарунок. Отже, розпочнемо. Повторюй за мною. Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина, квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято. Дуже добре, сподіваюсь, що ти встигав. Давай повторимо іще раз. Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина, квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято. Супер, у тебе класно виходить. А зараз давай трішечки швидше. Зосередься. Мамо найдорожча, мамочка єдина, щирі побажання від доні, від сина, квіточок пахучих принесли багато цей травневий ранок у велике свято. Сподіваюсь, що ти вірш запам'ятав, і тепер для твоєї матусі буде аж два подарунки. Портрет мами, весь уквітчаний квітами, і гарний, ніжний, добрий вірш. І я теж вітаю твою матусю з Днем матері.
Один лиш погляд, і ти в полоні, вона красива, як ікона, не закохатись неможливо, кожен мріє про таку дружину, вона Пройде скрізь вогонь і воду, та не згубить своєї вроди, наче колискова лине, її мова солов'їна. Найкрасивіша у світі жінка — це ти, українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, кожна із нас берегиня. Найкрасивіша у світі жінка — то є українка, за нашими плечами Ольга княгиня, як і кожна із нас берегиня. Кожна жінка України вміє ворожити так, що ворог згине. Кароока, чорноброва, з розуму зведе, не сказав ні слова. В коси заплітає червону стрічку, пісню заспіває про темну нічку. До неї ходять хлопці, хлопці табунами, та повертаються назад із гарбузами. Найкрасивіша у світі жінка — це ти, українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, кожна із нас берегиня. Найкрасивіша у світі жінка — то є українка, за нашими плечами Ольга княгиня, як і кожна із нас берегиня. Найкрасивіша у світі жінка — це ти, українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, кожна із нас берегиня. Найкрасивіша у світі жінка.